Центральний пляж у Петропавлівці. Тут вже доволі людно, купаються навіть дітки. А це що? Нова архітектурна пам'ятка? Піраміди Петропавлівки? Та ні, це гора закам'янілого піску, який лежить на обох пляжах в лісі вже понад місяць. Тим не менш, навіть при таких умовах люди активно купаються. Напередодні спекотних днів у лісі відбулася толока, тому під час нашого візиту до зони відпочинку в селищі було чисто. Гусячий пляж у Петропавлівці, вірніше те, що від нього залишилося. На наш погляд, пляж помітно змілів, заріс очеретом та стає все меншим і меншим. Але й ця місцина не пустувала. Молоді люди відпочивали на березі річки, охолоджувалися в такі спекотні дні. Побували ми на пляжі й у Самарському. Тут активно відпочивають та засмагають і дорослі, і діти. Місцевий хлопчик навіть показав нам кілька пірнань у воду та класних трюків у воді. Головне, що дітям тут подобається. А це пляж у селі Олександропіль. Тут є волейбольний майданчик, гарна кладка, розчищений великий пляж і місце для купання. Місцеві діти грають у волейбол на майданчику, який самі й облаштували.
Як вас звуть, скажіть?
Паша.
Паша, розкажіть нам про ваш пляжик, як ви готувалися?
Прибираємо тут.
Ага.
Прибираємо.
Собираєтеся?
Прибираємо. Купили сітку, м'ячі нам подарили.
Це ви самі молодь, да, збираєтесь? А пісок, ви казали, це ви самі, да?
Перебукарили вчора пісок. На днях ще завеземо. Ні, ми мотоблоком. Ще на днях завеземо сюди піска.
Ага, це ви самі, ваша ініціатива молодіжна, да?
Так а що, якщо треба ж волейбол десь гуляти?
Ага, супер.
Пляж доволі чистий. На території є туалет, столики та лавочки, кладка. Молодь слухає музику та робить різні сальто з кладки.
Дуже гарний пляж відкрився для нас у Петропавлівці ще в одній частині річки Бик. Здавна люди називають його Болгари. Цей пляж упорядковує власноруч та за власної ініціативи місцевий житель Роман Корнілов.
Зробив лежаки, столики та лавки і доглядаю за цим пляжем уже багато років. Місяць тому звернувся до нашої влади, аби завезли пісок. Його дали. Проте, щоб пісок перевезти на пляж, довелося самому наймати вантажівку та просити сусідів, аби ті допомогли розстелити його по всьому пляжу. До речі, тут річка найчистіша, адже швидке русло, вода не застоюється.
Із пляжів у Петропавлівці, що ми відвідали, це найпопулярніше місце для купання. Широкий пляж, який вподобала молодь, є кладка, лежаки, лавиці та досить чиста річка. На наш погляд, він є одним із найкращих. Ми об'їхали не всі пляжі, лише одні з найпопулярніших. Підсумовуючи, можна сказати, що на Петропавлівщині є де піти відпочивати та купатися. Але пляжі потребують дбайливого господаря.